Житіє святого отця нашого Стефана, єпископа Володимиро-Волинського. Звиклий до терпіння, говорить богонатхненний Єфрем Сирійський, прагне до чеснот, радіє в скорботі, не падає духом у біді, під час напасті веселиться. Таким був преподобний отець наш Стефан, який багато зазнав від братії монастиря. Але якщо на його долю випала скорбота, то Бог дав йому і велику радість. Пам'ятаючи слова пророка царя Давида: «У багатьох скорботах моїх ти утішив і звеселив душу мою». Він усі нещастя вважав посланими від Бога і з радістю терпів їх. Проходячи довге випробування добродійного життя, він з дитинства перебував під керівництвом достохвального ігумена, отця нашого Феодосія Печерського. Був постійним його учнем, з насолодою вкушаючи богонатхненні слова з медоточивих вуст вчителя, як немовля від грудей матері. Як достойний син він уподібнювався своєму добродійному наставнику. Тому Стефана любила вся братія, яка обрала його доместиком або спостерігачем за виконанням церковного статуту. І разом із самим ігуменом, преподобним Феодосієм, Стефан гідно настановлював у церкві братію своїми повчаннями. Коли преподобний Феодосій наближався до кінця тимчасового життя, всі благали його, щоб він поставив ігуменом Стефана, як найбільш гідного з братії. Преподобний зважив на умовляння братії і, покликавши свого улюбленого учня, блаженного Стефана, доручив йому пасти ченців і благав завершити побудову церкви, заснованої за чудесних ознак. Потім, надавши настанову зберігати монастирський статут, любити від чистого серця братію, постійно звертатися думкою до Бога, не забувати подорожніх, преподобний відійшов у вічне життя, обіцяючи, однак, не залишати, а допомагати Києво-Печерській обителі, дорученій ним Стефану. Отже, після кончини преподобного Феодосія Стефан прийняв на себе ігуменство в святій Києво-Печерській лаврі і, проходячи подвижницький подвиг, з особливим старанням зайнявся будівництвом церкви, початої преподобним Феодосієм і ознаменованої Божим благоволінням та інших монастирських будівель.
Божою благодаттю, молитвами преподобних отців наших Антонія і Феодосія, Стефан через декілька років добудував церкву і новий монастир, в який перевів братію зі старого. У старому монастирі він залишив декілька ченців, бо там, за звичаєм, хоронили ченців, що помирали. Стефан встановив таке правило, щоб у монастирі щодня звершувалася літургія в пам'ять померлої братії і блаженних засновників. Милість Божа до монастиря не зменшувалася, і на цьому святому місці все ясніше виявлялася благодать Божа. Але ворог усього доброго і рабів Божих, диявол, зненавидів блаженного ігумена за таке піклування про святу обитель і своїми лихими підступами зробив так, що деякі з братії підняли смуту і не тільки позбавили ігуменства Стефана, обраного ними самими одноголосно, але і без жодної провини вигнали його з монастиря. Без злоби перетерпів усе від братії преподобний Стефан і, розлучений з ченцями, продовжував любити їх. Гаряче молився він за них і, уподібнюючись одноіменному з ним першомученику Стефану, вигукував: «Господи, не постав їм цього в провину». Як залізо до магніта, нестримно прагнув він до місця упокоєння преподобного Феодосія. Багато бояр і вельмож, його духовні діти, доручені йому преподобним Феодосієм, дізнавшись про глибоку печаль свого наставника, перейнялися жалем до безвинно потерпілого і зі щирістю приносили йому все необхідне. Тоді преподобний Стефан пригадав преславні чудеса, очевидцем яких він був сам, як майстри з Константинополя прийшли до преподобних Антонія і Феодосія Печерських, принесли ікону Пресвятої Богородиці і розповіли про видіння цариці, що сталося у Влахернському храмі. І ось Божою допомогою і за молитвами преподобних отців Антонія і Феодосія блажений Стефан заснував монастир недалеко від Києво-Печерської лаври на Кловському урочищі і побудував у ньому кам'яну церкву в ім'я Пресвятої Богородиці в пам'ять покладання чесної ризи її на зразок Константинопольської Влахернської.
Щороку преподобний урочисто святкував день 2 липня і, зібравши численну братію, проводив богоугодне життя. Церковний устав і весь монастирський устрій він прийняв і повелів зберігати згідно з порядком, який установив преподобний Феодосій у Києво-Печерському монастирі. Сумлінно працюючи над своїм духовним вдосконаленням, він здобував усе більшу славу, так що навіть у найвіддаленіших місцевостях його знали і прославляли за побожне життя. Тому, коли помер єпископ славного міста Володимира, заснованого великим князем на честь свого імені, тоді преподобного Стефана було обрано на архієрейський престол цього міста і посвячено в єпископа преосвященним Іоанном, митрополитом Київським. Він був добрим пастирем доручених йому овець, показуючи приклад своїй пастві словом, добродійним життям, любов'ю, піднесеним духом, вірою і чистотою. Коли провидінням Божим і бажанням блаженного Іоанна, ігумена Печерського, мали намір перенести чесні мощі преподобного отця нашого Феодосія з печери в побудовану з вказівки Божої церкву, то достохвальний єпископ Стефан прийшов із Володимира в свій Кловський монастир. Вночі, побачивши за полем над печерою яскраве світло, він подумав, що переносять чесні мощі преподобного Феодосія. Він знав про цей намір і засмутився, що торжество відбувається без нього. Одразу він сів на коня і поїхав до печери разом із Климентом, якого поставив після себе ігуменом у Кловському монастирі. Коли вони наближалися до печери, то побачили, що яскраве світло, яке виднілося здаля, виходило із безлічі палаючих свічок, але коли під'їхали близько, то нічого не побачили і зрозуміли, що сподобалися бачити світло божественної слави, яке виходило від чесних мощей преподобного Феодосія. Вже відкрили землю над мощами і винесли їх до виходу з печери. Наступного дня після цього видіння між єпископами, які переносили чесні мощі отця і вчителя свого преподобного Феодосія, був і блаженний Стефан.
Повернувшись назад на Володимирський престіл, він ревно наставляв свою паству на путь істини своїми чеснотами, якими заслужив собі нев'янучий вінець слави. Щоб прийняти цей вінець, пророкований його ім'ям і заслужений його добрими ділами, він у 1094 році від Різдва Христового відійшов до Христа, начальника всіх пастирів. Молитвами преподобного вінценосця Стефана сподоби, Христе Боже, і нас вінця слави, на славу Твою, з безначальним Твоїм Отцем і єдиносущним Духом, нині і завжди, і на віки віків. Амінь.